Зранку від сну прокидається день, дзвонять на вулицях перші трамваї, сповнене радості сміху пісень, місто моє всіх вітає, від щирого серця вітаємо всіх, у древньому місті могутнього лева, цей радісний сміх і веселі пісні дарує вам славний наш Львів. Сонце всміхається нам золоте, плавають в небі хмаринки чудові, знай, що гостинно зустрінуть тебе, завжди у нашому рідному Львові. Від щирого серця вітаємо всіх, у древньому місті могутнього лева, цей радісний сміх і веселі пісні дарує вам славний наш Львів. Як не любити каплиці церкви, тишу вечірню і сонячну днину, левів на ринку і сміх дітвори, як не любить Україну, від щирого серця вітаємо всіх, у древньому місті могутнього лева, цей радісний сміх і веселі пісні дарує вам славний наш Львів.
Тільки сьогодні останні новини. У Львові грандіозна подія Євро двадцять дванадцять. Ви маєте шанс побувати на яскравому футбольному святі за участю збірних команд Німеччини, Португалії і Данії.
У Львові нас люблять і нас поважають. Щодня з нетерпінням газету чекають, бо там є реклама, новин там багато, про кількість Грошей у депутата. Купуйте газети, купуйте журнали, щоб ви усе вміли, щоб ви усе знали, новини й поради для вас написали, і щоб вас проблеми в житті обминали.
Привіт, як справи?
Супер! Я організовую клуб фанів українського футболу до Євро двадцять дванадцять.
А я проводжу екскурсії у веселому трамвайчику і знайомлю туристів з історією Львова та львівського футболу.
О, то давай працювати разом!
Давай!
Шановні львів'яни та гості нашого міста, сьогодні наш веселий трамвайчик відправляється на Євро двадцять дванадцять. Тому запрошуємо усіх, хто любить, вболіває і займається футболом.
Хлопчику, де ти взяв такий дорогий квиток?
Тато купив.
А де твій тато?
Дома квиток шукає.
Гонорово мчить по Львову вічний наш трамвай. І світання, і смеркання в ньому зустрічай. Бо без ліку в ньому сміху і пісень для вас. Хто бажає, хай сідає, бо рушати час.
Запрошуєм, запрошуєм, сідайте в наш трамвай, по старовинних вулицях поїде з краю в край. Трамвай наш незвичайний, трамвай наш непростий, він може у майбутнє і минуле завести. Він може у майбутнє і минуле завести.
Ось король Данило нас вітає на коні, ось Франко, Шевченко і Шашкевич, мов живі, ось величні храми, що сягають до небес, парки, сквери, нумо з нами справжній світ чудес.
Запрошуєм, запрошуєм, сідайте в наш трамвай, по старовинних вулицях поїде з краю в край. Трамвай наш незвичайний, трамвай наш непростий, він може у майбутнє і минуле завести. Він може у майбутнє і минуле завести. Запрошуєм, запрошуєм, сідайте в наш трамвай, по старовинних вулицях поїде з краю в край. Трамвай наш незвичайний, трамвай наш непростий, він може у майбутнє і минуле завести. Він може у майбутнє і минуле завести.
Український футбол народився чотирнадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Його організатором став професор Львівської е, учительської семінарії пан Едмунд Ценер.
До речі, перший матч між клубами товариства «Сокіл» зі Львова та Кракова відбувся саме у Львові, а точніше у нашому Стрийському парку.
А хто ж переміг?
Ну як хто? Львів'яни з рахунком один нуль. На шостій хвилині матчу гравець львівської команди Володимир Хомицький забив перший гол в ворота суперника і перший гол в історії українського та львівського футболу.
І сьогодні на цьому місці стоїть пам'ятний знак.
Засурмили сурми в полі, наче грім з небес, і повіяв вітер волі, чудо із чудес. Підхопив могутній голос і поніс поміж ланів. Це скликає батько сокіл своїх дочок і синів. Гей, ви соколята, час настав, свої крила розправляйте і пороги всі долайте, і летіть, мужньо летіть, і сонце волі, нової долі всім засвітіть, і сонце волі, нової долі всім засвітіть. Вже нікому не спинити юних соколят, вільно в небесах летіти, крила не болять, нам відваги не зайняти і сміливість не відняти, загартуєм душу й тіло, бо святе є наше діло. Гей, ви соколята, час настав, свої крила розправляйте і пороги всі долайте, і летіть, мужньо летіть, і Сонце волі, нової долі всім засвітіть. І сонце волі, нової долі всім засвітіть.
Добрий день, дівчатка. Скажіть, будь ласка, що таке футбол?
Ну, розумієте, це коли двадцять два красені не п'ють, не курять і постійно тренуються.
Ага, а тридцять тисяч нормальних людей за них боліють, хворіють і псують собі нерви.
По вуличках Львова нестримно йду, вдихаю її аромат, бо знаю, що щастя я своє знайду, свій райський омріяний сад. Згадаю про все, як заграє рояль, полину у марево мрій, і ніжний танок понесе мене вдаль, у замок рожевих надій. Цукерня львівська, це незабутня мить, це найсолодші кольорові сни. Цукерня львівська на все життя манить, немов мелодія весни. Тут білочка спритна орішки дає, у мандри зове Гулівер. Тут панночка львівська усім подає духмяну смачну карамель. Тут ніжний кокос і жовтенький банан, і квітів п'янкий аромат. Тут настрій завжди піднімає усім веселий король шоколад. Цукерня львівська, це незабутня мить, це найсолодші кольорові сни. Цукерня львівська на все життя манить, немов мелодія весни. Цукерня львівська, це незабутня мить, це найсолодші кольорові Цукерня львівська на все життя манить, немов мелодія весни.
Ото що з прапорцем гірше всіх грає.
О, та-та-та.
М'яч повз нього прокотився, а він навіть не реагує.
А от скільки він буде свистіти? Тарас свиснув, та й досить. Всі ж почули, правда?
А чого він, власне кажучи, свистить?
О, так.
Ну так бо він суддя.
Суддя?
А там що, зараз ще суд буде? А я знаю рахунок. Хочеш, скажу?
Ні в якому разі, сам хочу подивитися.
Ну й дивися, все одно ні одного гола не заб'ють.
Ви розумієте? тридцять тисяч людей, десять тисяч охорони, двадцять два футболіста, п'ять запасних. А цей м'яч потрапив конкретно в моє око.
Трамвай за трамваєм, за трамваєм трамвай, а за тим трамваєм є ще один трамвай, а за тим трамваєм є ще один трамвай. І на Левандівці, і на Личакові тут живуть батяри, хлопці гонорові, тут живуть батяри, хлопці гонорові. Ні свого маєтку, ні грошей не мають, але завжди файний вони гумор мають, але завжди файний вони гумор мають. Ми вже перестали всі батярувати, почали футболом дружно всі займатись, почали футболом дружно всі займатись. Ми тренуємо тіло, бережемо нерви, бо усі ми дуже хочемо на євро, бо усі ми дуже хочемо на євро.
І так, до кінця матчу залишилась одна хвилина. І що ми бачимо? Нападаючий забирає м'яч, проходить одного, другого, третього і удар по воротах! І ще удар! Феноменально! Ще один удар! Просто нереально! Оце так! Ух. Але було б краще, якби він вдарив по м'ячу.
Ну як тобі матч?
<laughs> По-моєму, ворота були шоковані. Як можна було не потрапити у них з одного метра? Красавчики!
Красавчики!
Ти знаєш, є три речі, на які можна дивитися безкінечно. Які? Як горить вогонь, як лється вода, і як двадцять два красені ганяються за одним малесеньким м'ячем. Та.
Від зорі до зорі, трударі, квіткарі, людям щастя і радість дарують. Ще із древніх часів, щоб цвіло місто Львів, зачаровують нас і дивують. Квіти тут, квіти там, і від райдужних гам, ніжний запах серця переймає. Квіти всюди цвітуть, квіти радість несуть, і у квітах наш Львів розцвітає. Народилось дитя і в дорозі життя, миті радості й успіху квіти. Кожна квітка для нас це період і час, і це знають дорослі і діти. Квіти тут, квіти там, і від райдужних гам, ніжний запах серця переймає. Квіти всюди цвітуть, квіти радість несуть, і у квітах наш Львів розцвітає. Сіємо квіти кругом, сіємо квіти завжди, щоб у райськім саду проживали. І не тільки у Львові, а в наших серцях квіти щастя завжди розцвітали. Квіти тут, квіти там, і від райдужних гам, ніжний запах серця переймає. Квіти всюди цвітуть, квіти радість несуть, і у квітах наш Львів розцвітає. Квіти тут, квіти там, і від райдужних гам, ніжний запах серця переймає. Квіти всюди цвітуть, квіти радість несуть, і у квітах наш Львів розцвітає.
Уявляєте, вчора п'ять разів передивлялася матч по відео.
І що?
Кожен раз було один нуль.
Дивно!
А ви чули? Останнім часом львівські панянки називають своїх кавалерів лагідним словом.
Яким?
М'ячо.
Професій є немало, а ким же стану я? Зробити вибір вдалий, проблема непроста. Ми ходимо до школи, гриземо у граніт, перевернемо гори, прославим батьків рід, перевернемо гори, прославим батьків рід. Ми футбол, ми футбол, любим грати, щоб футбол на весь світ прославляти. Ні банкіри, ні юристи, ні артисти, всі ми будем знамениті футболісти. Ми футбол, ми футбол, любим грати, щоб футбол на весь світ прославляти. Ні банкіри, ні юристи, ні артисти, всі ми будем знамениті футболісти.
Матуся щиро радить, вчи мови, сину мій, в житті ж бо не завадить, їй знати зрозумій. Можливо, дипломатом відомим станеш ти, чудово мандрувати, побачити світи, чудово мандрувати, побачити світи.
Ми футбол, ми футбол, любим грати, щоб футбол на весь світ прославляти. Ні банкіри, ні юристи, ні артисти, всі ми будем знамениті футболісти. Ми футбол, ми футбол, любим грати, щоб футбол на весь світ прославляти. Ні банкіри, ні юристи, ні артисти, всі ми будем знамениті футболісти.
Послухай, тата, синку, фінанси головне, що коїться на ринку, чи гривні курс росте. Тож на банкіра вчися, мій виконай наказ, старайся і трудися, подякуєш не раз. Старайся і трудися, подякуєш не раз.
Ми футбол, ми футбол, любим грати, щоб футбол на весь світ прославляти. Ні банкіри, ні юристи, ні артисти, всі ми будем знамениті футболісти. Ми футбол, ми футбол, любим грати, щоб футбол на весь світ прославляти.
Ні банкіри, ні юристи, ні артисти, всі ми будем знамениті футболісти.
Здорово!
Привіт.
Ти в курсі, що скоро буде Євро двадцять дванадцять?
Ого, це, напевно, криза, інфляція. От недавно був в Канторі, було по десять п'ятдесят.
Ми знаємо, у Львові євро буде, бо віримо, що право все здобуде.
Йому стеляєм квітами дорогу, чекаємо на нашу перемогу.
Діждемося у Львові, любий друже, приходь скоріш, бо любим тебе дуже.
У нашім місті спорт завжди в пошані, та все ж футбол для всіх на першім плані.
Олє, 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 хвилина щастя настає, іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім. Олє, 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 хвилина щастя настає, іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім. Як новий відлік правильний почали,
у всьому світі нас тоді признали.
З Європи ми нікуди не ходили,
тому давно цей вибір заслужили.
Візьмемо м'яч у руки, як планету, хай стане Львів відомий всьому світу. Лиш кращий переможе у змаганнях, до зустрічі говорим на прощання.
Олє, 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 хвилина щастя настає, іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім. Олє, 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 хвилина щастя настає, іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім.
Україна чемпіон! Україна перемагай! Україна чемпіон! Україна перемагай!
Олє, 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 хвилина щастя настає, іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім. Олє, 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 хвилина щастя настає, іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім.